Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, у мене є такий дар, як робити передбачення. Є інтуїція, і мене інтуїція практично в житті ніколи не підводила. За 3 місяці до війни я обходив усю Чернівецьку область. Був на прийомі в Осадчука, був на прийомі в облраді, облвійськкомат, Сокиряни адміністрація, Дністровська адміністрація, Сокирянський військкомат. І за 3 місяці до війни я казав, що буде війна. Відкрито казав, ходив по всім інстанціям, писав. Відзняв відео перед війною, сокиряни готуються до вуличних боїв. Як результат, мені казали, що я не сповна розуму, крутили біля виска пальцем, ну а потім, коли почалась війна, ті, хто це робили, просто заткнули писка. Ну тому що війна б не була, якби ми до неї готувалися. А ми до неї не готувалися. І в обласній адміністрації, і в облраді тоді, і в військкоматах пили каву, жерли булки, курили цигарки і нічого не робили, щоб підготувати Чернівецьку область до оборони. Ну а коли почалася війна, тоді вони прокинулись. Але зараз не про це. У мене є друге передбачення. І теж воно дуже важке. Україну готують до різні. Просто до різні, до реальної різні. Фактично до громадянської війни. І це саме страшне. Причому це готують при пасивній поведінці місцевих влад і при пасивній поведінці місцевих правоохоронців. Ви скажете, наведи приклад. Будь ласка, Сокиряни, Сокирянщина, місто поблизу кордону з Республікою Молдовою, на самому кордоні, вірніше кажучи. 2-3 години Придністров'я з вагнерами, з кадирівцями, з російськими танками 14-ї армії, з російськими десантниками. Що би нам робити в місті Сокиряни? Ну правильно, перед війною я ж відзняв за 10 днів до початку війни відео. Сокиряни готуються до вуличних боїв. Ну от нам би зараз потрібно в місті Сокиряни готуватись до вуличних боїв. Потрібно об'єднувати людей для того, щоб на випадок чого чинити опір. Триматися до останнього.
А замість цього я йду по Сокирянам і бачу у людей жагу пролити кров. Пролити кров, ні, не ворогів, своїх. Я бачу озвірілі очі, я бачу озвірілі обличчя, я бачу жагу помсти. Я бачу жагу просто вчепитися, убити, покалічити свого українця, односельця, в селах міста Сокиряни, жителя міста Сокиряни. Ви скажете, за що? За те, що він розмовляє не на тій мові, за те, що він не ходить в ту церкву. І наскільки це все страшно, наскільки все це далеко заходить, що мені стає лячно і страшно. Не тому, що я боюся смерті. Мені стає лячно, страшно за те, що робиться в нашому містечку Сокиряни. Так, багато проблем, і серед них сама більша проблема – корупція. Але корупція тому, що ми дозволяємо цій корупції жити. Ми платимо гроші корупціонерам, ми схиляємо голови перед корупціонерами, і на когось вину не потрібно перекладати. А саме страшне – жага крові в очах людей, бажання вчепитися в горлянку свому, бажання робити різню. Вам навести приклад? Та подивіться Сокирянське дно. Сидить у Лондоні Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії. Людина, яку в 90-х роках на контрабанді з Придністров'я в Чернівецьку область через Молдову завербували російські спецслужби ФСБ Росії. І цей персонаж з Лондона розпалює різанину на Сокирянщині. Просто розпалює різанину. Він же просто кричить: убий того, тому що він ходить в іншу церкву. Убий того, тому що він думає не так, як ти. І люди на це ведуться. Люди не цінять спокій і тишину на Сокирянщині. З початку війни у нас по факту було тихо. Тихо, пам'ятаєте початок війни, коли сокирянці об'єдналися, коли місто Сокиряни нагадувало великий військовий табір, коли всі бігли в військкомат, коли всі збирали продукти, коли всі єдналися, тому що в єднанні сила. А зараз подивіться на обяви, подивіться на Сокирянське дно агента ФСБ Плінгія. Там прямо, прямо закликають до розправи над людьми, які не такі, як вони. Прямо закликають до пролиття крові, прямо закликають до різні. І це при повній байдужості сокирянської влади і сокирянських правоохоронців. Скажу коротко, це до добра не проведе. І скажу дорогим рідним сокирянцям, Вам надоїв спокій. Вам надоїло спокійно жити. Вам хочеться двіжу, вам хочеться революції, вам хочеться вчепитись в горлянку іншого, шукати москаля серед своїх, шукати ворога серед своїх. А я скажу вам, чим закінчиться це. Це закінчиться різаниною на Сокирянщині і різаниною по всій Україні. І пролється кров, в тому числі і ваша. Тому що коли ти думаєш почати різню і шукаєш ворога, рано чи пізно прийдуть по тебе. Усяка революція, усякі двіжі – це кров, кров. А зараз при тій кількості незареєстрованої зброї в Україні це буде море крові. Тому я звертаюсь до жителів міста Сокирян, Сокирянщини і дуже вас прошу, рідні дорогі, зберігайте спокій. У нас є наш ворог, спільний ворог – це рашистська Росія і фюрер Путін зі своїм кодлом. Нам треба єднатися, щоб їх перемогти. Не потрібно шукати ворога тут. Не потрібно шукати ворога тут, серед своїх. До добра це не приведе. З повагою. Український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую вам.